Ви чули про препарат Мунджаро? У цьому відео лікар-ендокринолог Марія Іванова розкаже, як працює цей препарат, кому він підходить і які ризики є. А в кінці відео ви дізнаєтесь, скільки за нього доведеться заплатити. Що таке Мунджаро і як він працює в організмі?
Препарат Мунджаро, або діюча речовина, якої називається тіразепатид, вона діє на два рецептори GIP і GLP-1. Про що це нікому не говорить, але простими словами, воно знижує апетит в людини, покращує чутливість до власного інсуліну і знижує рівень глюкози в крові.
А правда чи міф, що на цьому препараті повністю зникає апетит?
Так, це частково правда, це залежить від дози, від кратності введення препарату. Як пише рекомендації, препарат вводиться раз на 7 днів. Але в кожного індивідуальний організм, індивідуальний метаболізм, в комусь вистачає ін'єкції раз на тиждень, в когось збільшується голод вже там на п'ятий день, в когось голоду немає до 9-го дня. Але це все індивідуально підбирається з лікарем, кратність та доза введення.
Чи чули ви, що він змінює мозок, чи він безпечний?
Він не змінює мозок, він безпечний, але все може бути ядом, все може бути ліками. Просто важлива доза та кратність введення.
А для кого цей препарат підходить і хто може його використовувати?
Препарат створений взагалі для лікування другого типу діабету, коли в людини є власний інсулін, є надмірна вага тіла, через яку власний інсулін не сприймається. І для людей, які мають надмірну масу тіла, яким дуже складно зменшувати її звичайним шляхом спорту, харчуванням. Це все також іде в комплексі, але завдяки цьому препарату вони це роблять легше і їм легше зафіксуватись в цій вазі і залишитись в цій рутині правильного харчування, фізичних навантажень і його підтримувати.
Чи є якась вага або співвідношення ваги до зросту, де вважається, що це зараз варто колоти Мунджаро, а якась вага, вважається, що це замаленька вага для цього препарату і краще його не колоти?
Критеріями призначення цього препарату є, коли в людини вже є цукровий діабет другого типу, коли ожиріння першого ступеню, це ІМТ, індекс маси тіла більше 30. Якщо препарат назначається для дівчинки, яка важить 60 кілограмів при рості 1,60 м, бо вона хоче знизити там 4-5 кілограми, це не екологічно щодо організму, це неефективно, бо вона, поки вона буде використовувати цей препарат, да, вона прибере собі ці 4-5 кілограмів, вона перестане його використовувати і організм знову повернеться, тому що є така штука, як метаболічна адаптація. Це коли організм підстраює свої налаштування до тих параметрів, в яких людина була більшу частину життя. Якщо вона більшу частину життя була 1,60 м, Вона важила 60 кілограмів. Організм вже там знає свої настройки, скільки йому треба енергії виділяти на енергозабезпечення, на обігрів, скільки синтезувати крові, гормонів. Тут вага зменшилась, а йому організм не любить щось зміняти, він дуже лінива структура. Тому, поки вона ще його використовує, ми синтетично руйнуємо цей зв'язок. Вона перестає його використовувати, і все заново повертається. Тому без дотримання рекомендацій як здоровий спосіб життя, на жаль, нічого краще за це ще не придумали навіть Мунджаро. Якщо вона не буде їх дотримуватись, ну вона знову буде 60 кілограмів, в чому був сенс витрачати великі кошти, щоб що.
А якщо порівнювати Мунджаро і баріатрію, коли ушивають шлунок, то чи є якісь дослідження, що більш ефективно, чи можливо їх краще використовувати паралельно?
Тут складне питання, тому що я, ендокринолог, буду казати, що тирозепатиди, семаглютиди набагато екологічніше, ніж оперативне втручання, а хірург, який робить баріатричну операцію, буде казати, навіщо вам травити себе, ось шлунок відрізали і ходите потім щасливі. Насправді тут дуже такий індивідуальний підхід, тому що не всім підходить препарати для схуднення. Ряд протипоказань щодо Мунджаро – це наявність медулярного раку, щитоподібної залози в людини або в її родичів. Тоді ми перевіряємо зараз людину на статус по УЗД, по гормонам, саме медулярний рак. Це наявність генетичної мутації синдром МЕН2, коли в людини генетично закладена вірогідність розвитку цього раку, і ще певних синдромів, типу там феохромоцитоми і так далі. Це цукровий діабет першого типу, є повним протипоказом. Це наявність гострих станів розладів шлунково-кишкового тракту, як синдром подразненого кишечника в стадії загострення. Це панкреатит гострий, це гострий холецистит, це наявність каменю в жовчних міхурах. І якщо ми враховуємо якщо алергія банально на цей препарат, людина не може його використовувати, тоді вибором є баріатрія. Але баріатрія – це операція, це складна операція, яка має ряд своїх дуже серйозних ускладнень, які можуть виникнути в будь-якому разі.
Тобто баріатрія – це таке радикальне лікування, і насправді воно теж має місце, якщо Мунджаро не підходить. Добре, а які є побічні ефекти від використання Мунджаро?
Як і будь-який препарат, він має свою дію і має свої побічні ефекти, так як Його дія – це зменшення голоду. А чому зменшується голод? Тому що по шлунково-кишковому тракту їжа довше перетравлюється. Від цього сигнал іде до мозку, що в нас ще є їжа, нам ще не потрібно їсти. І через те, що їжа знаходиться в кишечнику більше, ніж вона має бути, ми маємо нудоту, може бути розлади по ЖКТ, як схильність до закрепів або до діареї. Це може бути апатія, роздратування, це може бути головний біль, тому що, будемо чесні, коли ти не можеш сходити в туалет 4 дні, тобі взагалі не дуже радісно від життя. Тому, враховуючи ось ці побічні ефекти, коли ми виписуємо Мунджаро, я ще раз наголошую, це ніколи не монотерапія. Це комплекс заходів, щоб людина екологічно отримала бажаний результат, і вона закріпилась на цьому результаті. Якщо людині просто давати препарат, вона не зможе їсти, в неї посипеться волосся, пропадуть місячні, вона не буде ходити в туалет, вона подумає, а нафіга мені цей Мунджаро? Нафіга мені там важити 70 кілограмів, а не 170? Тому нормальні, правильні, інтегративні ендокринологи, які не чисто займаються своїми ось залозами, і все, ми на іншими там на ЖКТ не дивимося, ми не дивимося на харчування пацієнта, ми займаємося лише таблеточками, воно не буде працювати. Ти маєш виписувати ряд ще паралельних препаратів, які скоректовують стан пацієнта.
Ось питання виникає, як поєднати вживання Мунджаро, лікування Мунджаро з іншими ліками та дієтою?
Якщо людина вже має цукровий діабет другого типу, першим препаратом лікування є метформін. Це дуже старий препарат, він дуже гарно вивчений, він діє круто, він впливає як і на жировий гепатоз, коли жирна печінка, і на серцево-судинну систему. І це ось препарат першої дії, він не відміняється. Він залишається паралельно з Мунджаро, тому що він компенсує цукри краще, ніж Мунджаро. Мунджаро впливає за рахунок зниження ваги, менше жиру, краще від своя чутливість до інсуліну. І метформін також він зменшує абсорбцію вуглеводів, він покращує чутливість. Це ось така стандартна терапія. Потім ще для цукрового діабету першого і другого типу використовується така речовина, як альфа-ліпоєва кислота. Це антиоксидант, яка впливає як і чутливість клітин до інсуліну, ще і на купу інших своїх мішеней. Це дуже класний anti-age. Це впливає на полінейропатію, ускладнення при цукровому діабеті з нервами, погіршення чутливості нервів, вона превентує їх деградацію. Паралельно ще призначаються препарати для мікробіому, щоб в людини мікробіом, в принципі, в діабетиків, як і в людей там з психічними порушеннями, в них інший мікробіом, в них живуть бактерії, які не мають там жити, всякі кластридії, які от вони хочуть солоденькі отримати, їм хочеться білої муки, А нормальні лактобіфідобактерії, які вони синтезують гормони, вони синтезують вітаміни, гормони щастя вони синтезують, їх дуже мало. І якщо ти не попрацюєш з мікробіомом, щоб там все, що ти давав, класно працювало, щоб воно засвоювалось правильними бактеріями, не буде воно працювати. Потім на бажання солодкого дуже сильно впливає мікроелемент хром. Ти даєш нормальне навантаження хрому людини, ти працюєш зі сном. Це настільки багатопрофільна професія, що ендокринолог в поліклініці за 15 хвилин не пояснить людині, що йому зараз треба отак от зробити своє життя, перегорнути, і на основі цього життя, тому що дуже різко змінювати свою систему взагалі нікому не захочеться. Організм дуже лінива структура. Ти маєш вписати в його старе життя зачатки нового, так, щоб йому було це комфортно. І потім, потім, потім поступово він починає самостійно змінюватися, тому що коли він бачить класні результати, коли він себе почуває активним, в нього є сили гуляти з дітьми, або там дівчинка розуміє, що тепер ось ці зайві кілограми їй заважали почувати себе сексуально, а от зараз вона купила сукню, про яку вона дуже мріяла. І ось ці позитивні досягнення, вони превалюють негатив від зміни, і ми отримуємо класний результат.
Дуже цікаво. А як правильно вводити препарат і як часто варто контролювати стан свого здоров'я під час використання Мунджаро?
Препарат вводиться плюс-мінус раз на тиждень. Пацієнтам, які, я знаю, в них ось на вихідних зазвичай у всіх ідуть відпочинок, якісь там шашлики, дні народження плануються. І щоб якраз попередити оці зриви на днях народження, тому що коли ти в оточенні, ти не так сильно себе контролюєш. Ми соціальні тварини, ми повторюємо те, що люди навколо нас роблять. Тому я рекомендую вводити перед вихідними, щоб якраз ось перші дні після введення, вони прям найсильніше відчуваються. І потім вже до сьомого дня повертається апетит. І тут питання ще до пацієнтів, чи він настільки себе контролює, щоб дотерпіти до сьомого дня і не зірватися, чи ми вже будемо колоти там на п'ятий день, тому що ось він відчуває, що його зараз порве. Препарат вводиться шприц-ручкою, яка накручується, і в жирову складку.
А як часто потрібно контролювати стан здоров'я?
Так як ми пацієнта бачимо кожен тиждень, коли вводимо препарат, ми кожен тиждень пробігаємось по запитанням, як себе почуваєте, які симптоми з'явились, чи не посипалось волосся, чи вони регулярно ходять в туалет. Тому такі прям усні у нас огляди кожен тиждень.
Щомісяця або що 3 місяці, в залежності від того, які супутні паралельні проблеми є у пацієнта, ми проводимо контроль аналізів обов'язково. В середньому проводяться аналізи раз на місяць, на 3 місяці, в залежності від супутніх захворювань. Перевіряються лабораторно загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, також біохімічний аналіз крові. Ми стандартно дивимося печінкові, ниркові проби, цукри.
В довгостроковій перспективі чи доведено, що є у Мунджаро ефективність у зниженні ваги і нормалізації цукру?
В довгостроковій перспективі питання стоїть досі, воно гостре, наскільки довго ми можемо вживати цей препарат. Кому він показаний пожиттєво і що буде, якщо ми будемо вживати його пожиттєво, ще немає таких досліджень, тому що досить нова молекула, ще не прожила людство 70 років з тирзепатидом, як, наприклад, з метформіном. Але ми намагаємось не залишати пацієнтів на препаратах от саме на цьому, або залишати їх на мінімальній підтримуючій терапії, тому що в пацієнтів може формуватись психологічна залежність від цього препарату, коли вони думають, що вони зараз перестануть колоти і вони знову зірвуться, їм знову захочеться. Але чому ми даємо на довгу перспективу? За цей період це як спасательний круг. Пацієнт має вибудувати в собі систему, по якій він буде жити. Це здоровий спосіб життя, коли він передивляється своє харчування, і йому вже не хочеться вживати 5000 калорій за день. На Мунджаро ти не хочеш солодкого, в тебе не вставляє алкоголь. Тобі треба починати думати, а як отримати щастя по-іншому. Це дуже велика причина, чому деяким людям не підходить Мунджаро. Тому що ти коли забираєш в людину ось цей легкий дофамін, а вона не хоче його брати з інших речей. Їй було цікаво піти кожні вихідні нажертися з друзями в барі. А тут вона вже не може. І друзів змінювати теж людина не хоче. Але якщо людина вводить в свій режим регулярно спорт, вона харчує, вона вибирає продукти харчування, які їй підходять. Ми вітамінами, саплементами замістили дефіцити, і коли людина насправді заміщена по дефіцитам, вона стає і так щасливою. Коли ти гарно поспав, поїв, в тебе є енергія щось робити, те, що приносить тобі задоволення. І коли ось ця позитивна нота превалює, їй більше не цікаво ось кожні вихідні ходити в бар. Їй цікаво піти на прогулянку в парк, займатися йогою на свіжому повітрі. І якщо людина входить в цей режим, в неї зменшується об'єм шлунку. Вона не може вже вживати фізично 5000 калорій, буде погано.
В неї змінюється мікробіом, тому що ми відновили лактобіфідобактерії в мікробіомі, і вони бажають отримувати класну, здорову їжу, а не попкорн з чіпсиками, сухариками. І вона бачить підтвердження свого соціуму, що да, слухай, ти так класно виглядаєш, і вона буде триматись за ось це. Але ось психологічна сторона, якщо от людина не пропрацювала з психотерапевтом свій розлад харчової поведінки, воно може залишатися там на мінімальному дозуванні раз на тиждень, 9 днів, чисто щоб людина себе комфортно почувала, але це не прописано ніде. Ендокринологи хтось робить, хтось не робить. Це дуже індивідуальне питання.
Наскільки великий ризик, чи взагалі правда, що після закінчення курсу вага повернеться?
Дивлячись, як довго людина була на курсі.
Тобто питання таке, якщо людина дійсно веде здоровий образ життя, правильно харчується, спорт, всі справи, нема жодних дефіцитів, наскільки є ризик, що саме препарат призведе або його нестача призведе до того, що вага повертається?
Синдром відміни прям такий не буде. Якщо людина знаходиться на препараті так рік, півтора року, 2 роки, вона вже зафіксувалась в цій вазі, і організм вже перелаштувався на цю вагу.
Угу. Тобто, а якщо це було кілька місяців,
Якщо це було кілька місяців, там 3-4 кілограми хтось захотів скинути, то, звичайно, воно повернеться знову.
скільки приблизно коштує Мунджаро і чи можна його придбати в Україні?
Офіційно Мунджаро не є представленим на ринку, але його купити можна, звичайно. І це насправді дуже складна ситуація, тому що в кращому випадку пацієнти купляють просто фізрозчин, який нічого їм поганого не зробить. Це підробки. Я бачила різні підробки. Якщо не знати препарат, якщо не знати от прям детально, як він виглядає, дуже легко сплутати. В гіршому випадку у нас був кейс, коли пацієнт купив собі шприц-ручку, він офіційно купляв Мунджаро в Дубай, тут він приїхав, у нього закінчили, він замовив через інтернет-магазин, і він бачить, що щось не те, ну і пацієнт, не бідна людина, він поніс в лабораторію подивитись, що ж поклали туди, а туди поклали інсулін довготривалої дії. І якщо звичайній людині ввести інсулін, це може закінчитися швидкою допомогою в кращому випадку, і вас відкачають від гіпоглікемії. Це стан, коли дуже різко знижується цукор крові. А в гіршому випадку смертю, тому що якщо невчасно надати допомогу, людина просто помирає, тому що мозок голодує.
Тому рекомендація звертатися до лікарів і слухатися лікарів.
Звичайно.
А якщо казати про діючу речовину тірзепатид, то скільки коштує в середньому по Києву його введення?
По клінікам найменше дозування – це 2,5 мл.
Коштує від 2,5 до 5 тисяч гривень, дивлячись, яка клініка.
Це одне введення, яке варто робити приблизно щотижня і приблизно рік, півтора-два.
Це одне введення. Так. Так, дивлячись, з якою вагою пацієнт стартує на початку терапії.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.